Вони кожного дня молилися Богу, ходили до церкви та допомагали бідним. Але все марно, та надія не покидала їх серця. Коли вони вже були старенькими, Бог нарешті почув їх молитви та дав їм хлопчика. Микола був дуже слухняною дитиною, добре вчився та допомагав поратись стареньким матері та батьку. Коли батьки померли, він був ще зовсім малий. Вони йому залишили багатий наслідок, але йому була потрібна лише їх любов. Велике серце Миколая йому підказувало, що бути щасливим по-справжньому можна, якщо ти робиш щасливими інших. Святий Миколай був сиротою, яка поклала своє життя на служіння людям. Він уважно слухав про тих, хто потребує.